Петро Буткевич все життя займався спортом. Раніше це була боротьба, а після отримання інвалідності чоловік займається адаптивними видами спорту.
Ну, зараз е, настільний теніс, шахи, шашки, боча. Я отримав травму шийного позвонка, то в мене і руки не, не добре працюють, але ж граю, тренувався, тренувався, граю як теніс. І в такі доступні види спорту.
Чоловік зазначає, що спорт покращує самопочуття і настрій людини. Петро неодноразово брав участь у спортивних змаганнях.
І я був три рази е, чемпіоном, як сказати, України в своєму е, класі.
Окрім спортивних досягнень, Петро займає активну громадську позицію. Разом з колегами у дві тисячі шостому році розробили «Інватаксі».
Перевозимо людей, які не можуть самостійно е, ну, рухатись. Або на візках, або з, з, з палицями, або з медичними ходунами. То ми перевозимо. І в рік десь ми перевозимо, робимо до двох тисяч перевезень.
За свої досягнення чоловік отримує стипендію для обдарованих осіб з інвалідністю. Ініціативу щодо створення цієї допомоги проявила Тетяна Войтович. Після тяжкої хвороби жінка втратила зір, згодом почала займатися громадською діяльністю.
Я почала цікавитися людьми. За цей час я пройшла цілу інституцію вивчення проблем осіб з інвалідністю. Це вже понад двадцять років. Проблем людей з інвалідністю, те, як вони себе поводять, які вони мають потреби, чим вони живуть, що їм не вистачає.
Окрім впровадження стипендій для людей з інвалідністю, які досягли успіху в науковій діяльності, у творчості чи мистецтві, у спорті, у громадській, а також соціальній діяльності, пані Тетяна ініціювала створення інших проєктів, спрямованих на допомогу особам з інвалідністю.
Є супровід незрячих. Він є в нашому місті, він розроблений е, мною. Це допомога особам незрячим і задіяні не, е, ті люди, які стоять на обліку в центрі зайнятості, безробітні, вони приходять до нас, отримують зарплату, а ми маємо послугу.
Супровід незрячих працює з дві тисячі дванадцятого року. У тому ж році була створена міська стипендія для людей з інвалідністю, а вже пізніше – обласна.
Це стала сума, виплачується вона в розмірі тисячі гривень на місяць, відповідно до того, яке рішення прийме комісія. Визначається п'ятнадцять осіб, яким в цьому році виплачується вона п'ятнадцятьом стипендіатам. Визначає комісія, власне, розглядаючи ті документи, які подані, визначаючи той внесок, ті здобутки, які людина отримала протягом двох років перед поданням на перед прийняттям рішення. І комісія визначається з тими людьми, кому видати, хто, скажімо, має найкращий, найкращі досягнення в цих сферах.
В обласний департамент соціальної політики обдаровані особи з інвалідністю можуть подати документи на призначення стипендії на наступний рік до першого листопада цього року. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.